Привіт, друзі! Мої шанування. А також мої вітання із міста Шонгау, яке знаходиться в Баварії, на самісінькому півдні Німеччини, в передгір'ї Альп. У цьому місті я бував багато разів, але майже ніколи мені не вдавалося застати його у таку гарну сонячну погоду. Завжди було або занадто пізно, ну і відповідно темно, або була аж занадто похмура погода, йшов дощ, або не вистачало часу. Ну а сьогодні зорі вишикувалися так, що я таки потрапив до цього містечка, і усе склалося якнайкраще. І часу вистачає, стоїть чудова осіння сонячна погода, ну і є натхнення. Ну а це найголовніше. Як я вже згадував, у цьому місті та навколо нього я бував багато разів. Тому це відео стане свого роду збіркою усього того, що я тут знайшов для себе цікавого і чим би хотів поділитися з вами. Отож, почнемо з околиць. Місто Шонгау розташоване вздовж річки Лех, між Ландсбергом ам Лехом та Фюссеном. Вода у цій річці просто якогось неймовірного кольору. Вона якась блакитно-бірюзово-малахітова. До того ж вона як хамелеон вміє змінювати свій колір в залежності від погоди. З околицями містянам надзвичайно повезло. До речі, жителів у Шонгау близько 12 тисяч. Річка Лех. Свій початок вона бере з озера Формарінзеє, що на північно-західних схилах Лехтарських Альп. Це у Австрії. Висота цього озера 1870 метрів над рівнем моря. До речі, ця річка абсолютно не має нічого спільного з польським пивом Лех та з польським професійним футбольним клубом. Зате ця річка має пряме відношення до однієї із перших трансєвропейських доріг. Її було прокладено уздовж берегів річки Лех. Після завоювання римлянами Галії у першому столітті до нашої ери найголовнішим торговим та військовим шляхом в цю частину новозавойованих земель була Віа Клавдія Августа. Саме при імператорі Августі два його пасенки Друз та Тіберій у 15 році до нашої ери завоювали передгір'я Альп.
На легіонерів також було покладено завдання збудувати мережу укріплених доріг. Як тільки першу військову дорогу було завершено, її було названо на честь імператора Клавдія Августа. Пізніше, у 46-47 році нашої ери, ця дорога набула, точніше, державного значення. Віа Клавдія Августа використовувалася як один із найважливіших військових, торгових та туристичних шляхів. Але туристичних не у тому сенсі, який ми звикли вкладати у це слово. У ті часи туризм був дещо іншим. Взагалі, для жителів Римської імперії була характерною велика рухливість. Найчастіше подорожували багаті римляни. Вони відвідували Єгипет та Грецію з метою доповнити свою освіту, ознайомитися з відомими пам'ятками мистецтва, з метою розваг та оздоровлення. Також особливою популярністю користувалися подорожі до місць з теплими мінеральними джерелами на півночі Апеннінського півострова. Але римляни також здійснювали свої подорожі з метою затвердження своєї політичної влади і робили це здебільшого у межах Середземного моря. Ну і, звичайно, такі подорожі здійснювалися до новозавойованих територій. Ця дорога перетворилася в одну із найважливіших транспортних артерій у передгір'ї Альп у першому столітті нашої ери. Ця дорога створювалася як військова, але з самого початку вона була торговим та культурним мостом між Італією та Баварією. Справжня римська Віа Клавдія Августа проходить трішечки лівіше цієї дороги, де я зараз йду. Але ці дороги, як допоміжні чи то альтернативні, також існують ще з тих давніх часів. Про це свідчать ось ці написи. І нині тут прокладена ціла мережа пішохідних та велосипедних туристичних маршрутів. Колись ці дороги для себе будували римські солдати. Пізніше прокладеною ними дорогою потягнулися купецькі каравани. Нині ж, як я вже згадував, це дуже популярний туристичний маршрут. І проходить він повз надзвичайно мальовничі місця, які дуже привабливі та картинні в любу пору року. А вон там, де виїжджають машинки, там моя машинка стоїть.
От приблизно біля тої мачти. Знизу. А вдалині синіють Альпи. А уздовж берегів річки поля та пасовиська. Таке враження, що вони вічно зелені. Сьогодні на цих альпійських луках пасуться корови. Мабуть, ті самі Мілки. Ну, принаймні, ці корівки дуже схожі на ту, яку малюють на обгортці шоколаду «Мілка». А звуки нашийних дзвіночків, які є у кожної корови, утворюють просто якусь неймовірну симфонію сільської ідилії. Я не знаю, чи здогадуються ці чудові тварини, які вони творять шедеври. Якби тут можна було розбити намет, я б залюбки тут заночував тільки заради того, щоб слухати ці чарівні дзвіночки. Хоча я не думаю, що заради моїх забаганок корови б жертвували своїм сном і дзенькали б мені цілу ніч. Тому йдемо далі, берегом річки, дорогою, яка повторює її вигини. На одній із круч над водою мені зустрівся ось такий хрест. Це коридорний хрест, який був подарований Марією та Норбертом Расле у 1894 році. У 1925 році він згорів, а у 2006 році його було відреставровано Йозефом Расле, мабуть, правнуком. І ось тихою ходою я дістався до місцевої гідроелектростанції. Я не є спеціалістом по гідротехнічним спорудам, тому не знаю, як прокоментувати оце явище. Скоріше за все, що турбіни на якомусь ремонті і шлюзи зараз закриті. Тому не чути звичного шуму, який буває на ГЕС. Зараз тут тиша і спокій. А он там вдалині видніється паперова фабрика. А у безпосередній близькості біля мене сидять люди та спостерігають за тим, як сонце ось-ось має сховатися за обрій. І зараз, в останні хвилини догораючого дня, можна побачити його фінальний акорд. Хоча я десь чув, що не варто часто дивитись на те, як заходить сонце, і що краще спостерігати світанки. Але такі м'які, приглушені, пастельні кольори, у яких переважає жовтий, можна спостерігати тільки осіннім вечором. Світанки, звичайно, мають свої принади, але там переважає малиновий.
Дамбу на річці Лех було побудовано у період між 1958 та 1960 роками. Головною метою її будівництва, звичайно, було виробництво електроенергії із гідроенергії. А також вона слугує для забезпечення захисту від повеней. Та навпаки, для підвищення низьких рівнів води. Щороку ця гідроелектростанція виробляє в середньому 101,5 гігават-годин електроенергії. Ну і, звичайно, водосховище – це улюблене місце відпочинку для містян, площа водної поверхні якого складає 204 гектари. Ну а об'єм води у ньому 20,5 мільйонів кубометрів. Водосховище – це, звичайно, перлина цього краю. Але навколо нього є ще чудові ліси, у яких прокладено дороги, велодоріжки та стежки. Усі вони промарковані, тому заблудитися тут просто нереально. Але при бажанні можна зійти з проторених маршрутів та пройтися, так би мовити, лісовими нетрями. Ну але які ж це нетрі, якщо скрізь видно сліди цивілізації? Хоча кілька хвилин тому я був у таких хащах, що мимоволі в голову почали лізти думки, а що я робитиму, якщо раптом з'явиться ведмідь. Ну і відповідей із заспокійливими варіантами було рівно нуль. І єдина думка, яка мене тішила, була та, що цього не може бути. Попри те, що тут немає ні доріжок, ні стежин, на березі стоїть лавочка, з якої відкривається ну дуже мальовничий вид на річку Лех. Хоча це місце берегом назвати можна з великою натяжкою. Це якесь урвище. Хоча теоретично це все ж таки берег. Осінній день і так короткий, а тут у горах сонце за горизонт ховається дуже-дуже швидко. Але не встигло толком заховатися сонце, як за лісу виходить інше світило. Вибіг місяць за діброви, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки. Смуток зорям невимовний, ой, який тепер він повний, а як був молодиком, був худесеньким серпком.
Ось так, дивлячись на це небесне чудо, пригадався мені вірш Ліни Костенко. І тим часом я майже уже дійшов до того самого мосту, який ми бачили із крутого берега. І називається він Лехтальбрюке. Роки будівництва 1988-1991. Щось десь там сталося. Надіюсь, нічого серйозного. Хоча затор утворився прямо на очах. Уже на другий день я дізнався, що там перекинувся трактор. Нічого серйозного, але рух на кілька годин було зупинено. При цьому інциденті ніхто не постраждав, трактор поставили на колеса, і життя пішло своїм звичним плином. І дякувати Богу. Ну а я буду закінчувати свою розповідь про околиці Шонгау. Ну а завтра підемо до міста. Отож, якщо вам було цікаве це відео, то не пропустіть наступне. Воно буде не менш цікавим. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. І хочу побажати вам усього самого-самого найкращого: миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до зустрічі!